Руслан Івановичу, ну, перш за все, прийміть вітання з нелегкою перемогою, але, як ви казали, кожен матч для Руху тепер буде справжнім боєм. Сьогодні е, суперник з Івано-Франківська це продемонстрував, дав гідний бій і хотів м, поїхати додому не з порожніми, скажімо так, руками.
Знаєте, щодо Івано-Франківська, я в цьому не сумнівався, тому що з багатьма футболістами я ще грав, хоч вони були молодші, але десь от і, в принципі, проходили такий процес виховання. Я дуже радий, що вони стали хорошими футболістами. А щодо, я знав, що буде такого, такого характеру гра, непоступливість на кожному клаптику поля, але десь приємно, що хлопці розуміють, що потрібно боротися. І приємно, що це зараз відбувається, що вони це зрозуміли. В майстерності ніхто не сумнівається, це зрозуміло. Дуже важливо, знаєте, такі команди вскривати під час позиційних атак, але, ну, ви бачили, напевно, все рівно були моменти, були гольові моменти. Ми рухаємось вперед, ми стараємося, ми десь напрацьовуємо це все. Тому, напевно, через це в нас виходить. І завдяки хлопцям я дуже радий, що вони це розуміють і вони готові боротись до кінця.
Сьогодні вийшов такий трошки незвичний стартовий склад Руху. Це пов'язано, напевно, перш за все з великими кадровими проблемами.
Сьогодні вийшов звичний стартовий склад. Кадрові проблеми, вони перед кожною грою є, були і будуть, напевно. Хотілося, щоб їх було менше, але маємо те, що маємо. І ми на багатьох тренуваннях таким складом грали, це не дивно, і тому нічого нового я, наприклад, не побачив. Я знав, що всі вийдуть і будуть старатися, будуть доказувати і будуть завоювати місце в основному складі.
З чим пов'язана заміна вже в перерві Баглая?
Е, ну, скажімо так, Андрій виконав всю установку на перший тайм, але нам потрібно ще було підсилювати. Нам потрібно була чуть-чуть швидкість на фланзі. Десь е, в, на захист він працював дуже добре, а от впереді нам треба було, коли появлялися зони, зокрема один в один робота, він мав цю, цю роботу робити. Він старався, він не випав з гри, але от іменно потрібно було індивідуальні дії в більшій мірі. Зубара, знаєте, і він в якійсь мірі, ну, я не скажу, що там молодший чи не молодший, але в нього на сьогоднішній момент є чуть-чуть швидкість, і ми старалися цим, цими якостями скористатися. Десь вийшло, десь не вийшло, але він загострював там в своїх епізодах.
Сьогодні погода ще вносила свої корективи.
Погода чисто футбольна. У нас Лондон, у нас англійське дербі.